Треба, каже, не, не там, а тут йому, каже, сісти в туалет, а не там. На золото сидить. Отут, каже, на кучі йому.
А ви тут живете?
Живу тут.
Ясно. І як ви ставитесь до Януковича?
А я б його метлою гнала, б, аби тільки мене хто допустив. Я б його матюка б загнула, я б його не побоялась.
Ясно.
Як я прожила, як я проробила.
Зрозуміло.
На палку справедливості його надо.
Чуєте? Да. Після війни на стройки носили цими ручками носилки, да?
Та моя мати носила, я сам знаю, як строїлась.
А яку я зараз пенсію получаю? Да що б він получав на старт?
Яку заробили, таку й
Да це ж його
Бабулечка, а ви
получаєте.
заробила, да втекло.
Бабулечка, а ви звідки?
Ось що Петрівець новий.
О, то ви місцеві.
Тут половина місних ідуть подивитися, як вони жи- жили, блін.
Да.
У вас такий самий дом?
Ні, в
<laughs>
Чуть поменше, погріб такий самий.
мене маленький. Це куркулі построїлись тут. Начальство, а не тут у нас. Ви думаєте, хто це построївся? Депутат якийсь. Ви думаєте, що це селяни построїлись? А то з города начальство построїли. Позамірали оце землю радгоспну. О, і построїлись оце.
Угу.
А тут от тут поле було. Це всі київляни.
А, і дав... а, а взагалі, ну ясно, а взагалі давно було построєно тут?
А там о, Яценюк по тій стороні построївся, коло його дачі.
А ви теж зараз йдете дивитися на Межигір'я?
Да, це ж до, до їх іду.
Ясно.
О, Яценюк, я до його ходила, щоб пожалітися, що землю в мене забрали.
Зрозуміло.
О, так його не було. Один охранник був. Так я його знаю хату де.
Угу.
Домик. Це всі начальство. Ви думаєте, що селяни, Петрівські?
Ні, ну звісно, що ні.
Ні.
Де ж селяни матимуть стільки грошей?
Оце ки... київські якісь і понаїжджали, хто з тут, да це понастраювали.
Ходили, бо може бути заміновано.
Зрозуміло.
М.
Ну добре, дякую вам.
Щоб знали, хто тут построївся.
Дякую вам.
Це всі.